У місті Ужгороді було створено у цьому році Координаційну раду з питань розвитку туризму. Наслідки її роботи вже видні по тим дням Ужгорода, які проходили у місті, по тому згуртуванню всіх сил, які зацікавлені у розвитку саме туристичної складової нашого міста. В Координаційну раду входять як професіонали туристичного бізнесу, так і люди, яким дуже близько воно стоїть до їхнього роду діяльності, такі, наприклад, як скульптор Колодко, і люди, від яких залежить прийняття тих чи інших рішень у сфері розвитку туризму. Наступна координаційна рада відбудеться в п'ятницю цього тижня. І <clears throat> основне питання, яке буде на неї винесене, це фінансування програми розвитку туризму та створення програми розвитку туризму міста Ужгорода на дві тисячі дванадцятий рік. Якщо відмотати назад, то програма розвитку туризму на дві тисячі одинадцятий рік просили у бюджеті двісті тисяч гривень. В результаті було закладено всього сто, із яких виділено всього-навсього двадцять тисяч. От уявіть собі, будь ласка, як може розвиватися туризм або туристична складова обласного центру Закарпаття за двадцять тисяч гривень. Цей бюджет менше бюджету одного готельно-туристичного комплексу «Інтуристу Закарпаття» для участі у виставці, наприклад, міжнародній у місті Києві. Тому що ми потратили на неї близько сорок тисяч гривень. Тому е, безпосередньо на координаційній раді ми будемо розглядати питання збільшення фінансування цієї програми. І навіть ті двісті тисяч, які е, просить відповідне управління міської ради, є замалою сумою для того, щоб щось у дві тисячі дванадцятому, такому знаковому для розвитку туризму році, було достатньо. Ну, ми дуже сподіваємося, що обранці Ужгородської міської ради підтримають ті проекти, які будуть винесені по програмі, і проголосують за фінансування не менше двохсот тисяч гривень на наступний рік. Чому Координаційна рада вирішила все-таки створювати цю програму? Тому що таким чином вдасться всі бажання різних сторін врахувати і бізнесу, і безпосередньо ужгородця, і влади. Таким чином ми звертаємося і до преси, щоб до того моменту, як буде прийматися рішення Ужгородської міської ради, можливо провести якісь конкурси, опитування, куди саме ужгородці, тому що міський бюджет і робота депутатів міської ради, вона повинна бути заради саме жителів нашого міста.
Щоб ужгородці висловилися, на що вони би потратили ці кошти, чого не вистачає у нашому місті, що би краще покращити, які масові заходи, програми користуються найбільшим попитом і найбільш привабливі для туриста чи для того ж ужгородця, щоб показати гостям, які приїжджають в той чи інший час. Я думаю, що редакція газети «Закарпатська правда» погодиться на те, щоб ми таке опитування провели і до засідання бюджетної сесії, коли буде прийматися рішення саме по програмі розвитку туризму міста Ужгород на дві тисячі дванадцятий рік, у нас були якісь дані жителів міста, їхня думка, їхні пропозиції, їхні побажання. Тому що не може влада бути відірваною від народу. Ну, я дякую за те, що преса часто стала допомагати у налагодженні такого от безпосереднього зв'язку.
А скажіть, будь ласка, Олександр, ви ж, напевно, найкращий, як, в принципі, людина, яка має величезний досвід в керуванні, в роботі в органах місцевого самоврядування, як людина, яка керує потужним туристичним об'єктом. Ви, напевно, найкраще бачите, що би треба в Ужгороді зробити, ну, що можна зробити тими невеликими коштами. Які би ви назвали ключові моменти, можливо, там, може навіть дороги привести до ладу, <laughs> але цього дуже мало, цих грошей.
Ну, і з чого починається туризм? З дороги, освітлення і вбиральні. Поки ці три складові не будуть в нормальному, хоча б, я не кажу вже ідеальному стані, до тих, або хоча б будуть, як вбиральні, так, до тих пір нема про що говорити.
Хоча б будуть.
От нещодавно я їздив у місто Трускавець, це, до речі, було на день міста нашого. Подивився, наскільки там приведено все до ладу. Всі тротуари, всі дороги новенькі, гарненькі, ухожені. Я розумію, що Євро дві дванадцять, більше коштів туди спрямувалося, але місто стало лялькою. Який раніше був Трускавець занедбаний, це як Радванка Ужгородська, такий він зараз гарний. Я вважаю, що наше місто заслуговує ще на краще ставлення і до комунікацій, і до інших об'єктів інфраструктури. А далі, далі вже все за тими масовими заходами, які проходять у місті, на які йде турист. Це і той же парад наречених, і той же Закарпатське Божоле, і ті ж інші фестивалі, атракції, які е, наші діячі громадські проводять у місті. Але їх треба підтримувати, їм треба надавати допомогу на рівні хоча б міста. Я вже не говорю, могла б і область десь виділяти певні кошти у обласному бюджеті саме на міські програми. Мені приємно, що на тридцять другу річницю нашого готельного закладу такий от конкурс, ми підбиваємо його підсумки.
Приємно, що молодий чоловік не сфабрикував там у фотошопі якусь фотографію, а реально зробив практично ідеальне фото. От, тому я щиро тільки привітати можу людину і вручити цей головний приз. Це екскурсійний тур до Європи від нашої туристичної агенції.
Чекай.
Тут, знаєте, як президентів будуть фоткати.
Гарно.
Ця фотографія була зроблена в дві тисячі десятому році, якщо я не помиляюсь, тобто того року, відпочиваючи в Одесі. Вона була зроблена за третім разом, третій кадр, з такого простого цифрового фотоапарату. Закарпатська правда у нас приходить на роботу, то переглядаючи так сторінки, я на останній сторінці звернув увагу, що є такий конкурс. Ну, і був хороший настрій, вирішив відіслати фотографію, тому що мені ця фотографія теж дуже подобається. Ну і не прогадав, як бачите, виграв екскурсійний тур до Європи.
Які були відчуття, коли ви відкрили газету і прочитали своє прізвище? Не вірили своїм очам?
Ніяке. Ну, зразу почали, в мене тоді, я був у відпуску, зразу почалися дзвінки з роботи, що як ти попав в газету.
Ну, передивившись ту активність, яка була у читачів «Закарпатської правди», ну, я ще й згадав, що сам десь мав відношення до цієї газети, тому що мій покійний дідик дуже часто давав туди матеріали, шахову рубрику вів у Закарпатки. Я вирішив зробити ще чотирьом учасникам такі заохочувальні призи. Це десятивідсоткова знижка на відпочинок, і виграли її із того, із тої маси фотографій Ірина Авдєєва, Віктор Ласка, Жужанна Данилич і Діана та Тімея Газуда. Ну що, дякую. До зустрічі в середу.
Дякую.